Слава Ісусу Христу, миру Божого! Знаєте, коли дивишся на світ, на тіло, природу, зірки, стає зрозуміло, що це не випадковість. Апостол Петро говорив, що все рухається до свого кінця, і наука це підтверджує. Перший закон термодинаміки говорить, що енергія не з'являється сама по собі і не зникає, а це означає, що хтось її дав. Другий закон – з часом все руйнується, порядок перетворюється на хаос. Еволюція стверджує протилежне, але це суперечить науці. З хаосу не може виникнути порядок без волі та розуму. Третій закон, він показує, що все прагне до нуля, до смерті, якщо немає зовнішнього джерела життя. Біблія говорить, Бога пізнають через споглядання творінь. Є закони, а значить є й законодавець. Є дух, і він помирає без Божого слова. Слово Боже – це їжа для духу, без нього порожнеча, а вічність вона реальна, або з Богом, або без нього. Сьогодні кожен обирає, з ким він буде. Ісус дав нам слово, науку та час, щоб ми зрозуміли, все це не випадковість, а любов і мудрість Творця.